Цуманського митрофорного протоієрея Тараса Манелюка.
Христос народився. Дорогі браті і сестри, дозвольте найрадісніші дні, події року, які ми з вами переживаємо, це свято Різдва Христового. Споконвіку на Україні ми його святкували в родині, це свято родинне, коли збирається вся родина до столу, до святих вечорів, чекають першої зорі, яка, яка вістує про народження Спасителя. І також хочу побажати всіляких гараздів, всіляких е, Божих дарів вам усім, і щоб ваше серце завжди було наповнене любов'ю. Хочу запросити до слова нашого давнього друга, хорошого колегу, хорошого священника, настоятеля Римо-католицької церкви, отця Юрія, якого ви всі дуже добре знаєте. Ми шануємо і його так само любимо і поважаємо.
Христос народився. Всечесний отче декане, дорогі брати в Христі, священики наші. Христос народився, і ми Його славимо. Тож сьогодні ще раз славімо. Бажаю теж гарного прослухування, щоб переживати цей спів не тільки, як кажеться, вухами, але серцем, щоб він війшов в наше серце, щоб той Ісус народжений війшов і залишився навіки. Христос народився.
Е, і зараз я хочу запросити на сцену е, хор і священника отця Валерія із села Дерно, е, дяк хору Тамара Петрівна Кульгав.
Щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу рожденому, всі ми заспіваймо, і у яслах повитому свій покрів віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Де колиска золотая, пелени шовкові, де подушки для дитини, м'які та пухові, де подушки для дитини, м'які та
Поза вікном тихо падає сніг. До вашого столу йде радість і сміх. Удача хай вас супроводжує всюди, хай горя й біди у домах ваших не буде. Колядка хай лине, щедрівка дзвенить, хай щастя веселить, у хату летить, хай зірка різдвяна дарує всім тепло. Христос ся рождає!
Зараз хочу запросити на цю сцену ваших найдальших сусідів, ну вже далі нема куди йти. Е, Хочу запросити е, хор села Дідичі, е, настоятеля цього храму отця Петра і дяка, дяк хору Леоніда Олексіївна Дубровка.
На службу ряжався,
Свята пересвяткували, на рік ще краще Ждали. Хай щастя і радість лється рікою, а горе біда минає стороною.
Сійся, сійся, родися, жито, пшениця, льон по коліна, щоб у вас ніколи голова не боліла.
Зараз хочу е, вашій увазі представити е, хор і настоятеля одного з найдревніших таких сіл, навіть колись гміна була Силинська. Чули, може, за таку гміну, і там храм досить древній. Е, настоятель там храму отець Петро Герасимук, е, дякує там Алла Олексіївна Смірнова.
Рождається. І, браті і сестри, радість Різдва Христового, вона не може вміститися в одній церкві, в одній хаті, вона йде по цілому світу. Тому і ходять колядники від хати до хати, щоб цю радість принести. Е, зійшов до людей, він явився убогому вертепі. Це показує те, що він прийшов до всіх людей. Бо якби з'явився в якомусь багатому е, там палаці, то він був би Богом тільки людей багатих. А він явився таким, якими були е, і є всі люди, щоб кожна людина могла до нього прийти, щоб в кожному серці родився Христос. Христос рождається.
Хати до хати, з Рождеством Ісуса Христа людей привітати, з Рождеством Ісуса Христа людей привітати. Коляда, коляда, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, сина породила в місті Вифлеємі, засмутився лютий Ірод полі у долині, засмутився лютий Ірод полі у долині. Над Вифлеємом зірка сіяє, там Божа мати сина рождає, іде добра вістка по країні, що Бог рождений спочив на сіні. Іде добра вістка по країні, що Бог рождений спочив на сіні.
І просимо на сцену хор села Холоневичі. Отець Василь е, поки сам, хай говорить вітальне слово, хай ще поздоровляє.
Христос народився. Всіх вітаю з різдвяними святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Хай Господь дарує всім, перш за все, здоров'я, щасливі дні в цьому році, радісні, благополучні, щоб яка здоровими, веселими і на другий рік святкувати Господь сподобив ці свята Різдво Христове, Різдвяні свята, Новий рік, Новий Йордан.
З Новим
Зараз ще раз хочу запросити ще одних чорноземних ваших земляків, добрих господарів, хазяїв українських, споконвічних із села Жорнище, настоятель цього храму і парафії отець Мар'ян, дякон Володимир Михайлович Дідур. Прошу. Дорогі браття і сестри, ще раз звертаюся до вас і хочу сказати, що Христос казав, що Він опанує весь світ. Він підкорить весь світ. Але чим Господь підкорив весь світ? Господь підкорив весь світ любов'ю. І християн можна відрізнити від інших конфесій, вір тільки одним. Християнин є світло любові, велику любові. Зараз хочу представити вам на сцені наш цуманський хор, наш
Янголи в небі пісні співають, що Христос родився, всім возвіщають.
Хочу вам сьогодні побажати вам, вашим родинам, дітям, сімейного затишку, тепла, добра, Божого благословіння, щоб в ваших домах, будинках все велося, все булося, щоб нічого не убувало, а примножувалося. Щоб За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, серця кров і любов, все тобі віддати
Боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.